І так, всім привіт! З вами Олекса, у нас сьогодні велика арена. Минулий раунд ми перемогли, але там суперник нас не бив, по суті, і загалом зараз покажу. Зараз все покажу. Ось так, він закрив одну пачку, я закрив дві пачки, почав зливатись на жуках, психанув і на цьому все. Але суперник не вдарив, тому перемога. От так от. А зараз спробуємо проти El Magiko. У нас в суперниках, що в нього Палпатин є, Кат є. Непогано. Да, одна легенда. О, Старкілер, мабуть, є, слухай. Чи нема? Ні, мабуть, не докачав іще. Ну, слухай, Старкілер це досить сильний суперник для мого рівня. Я зараз, мабуть, крім легенди, нічим не заберу його. Так, гаразд, тут бачу КЛС, бачу мішок. І Іден. КЛС, мішки, Іден. Гаразд. Нехай буде. З КЛСом потрібно, щоб трішки підфартило. Якщо він вдарить туди, куди треба. Так, а тут бам і жуки. Так, давай знизу заберемо жуків спочатку. Дарт Вейдер. Погнали. Зараз проб'ємо цього хлопця. Надіюсь, що проб'ємо. Так, давай. Пігулку. І починаємо. Краш-тест. Так, один, два, хочу цього. Три. О, забрав. Є. Супер. Це, мабуть, був кращий розклад, який тільки міг бути. О, взагалі не б'є, не пробиває Санфака. Але я можу зробити ж таким чином. Все, 70, скільки 8. Добре, початок гарний, мені подобається. Мою легенду не факт, що він проб'є.
Так. Сюди я хочу мисливців запустити. Ось так. Ти, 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 ти і ти. Поїхали. Шотнути спершу потрібно буде Бама, щоб він не заважав. Потім ще одну ульту і шотнути. Кого там? Анфісу. Так, давай так, блокування. Добре, призив. Угу. Гаразд, хай буде так. Так, призив. Є контракт. Не добив. Гаразд, давай, значить, так, заберемо Бама. Шотнем Анфісу. І відновив Бама. Ну нічого, ми ще раз його шотнем. Так, 64. Один стяг втратили на захисті. Ну нічого. Це ще чисто. Так, що позаду? Позаду сестри бачу і дуку. Угу. Зараз зад оставимо на потім. Мене більш цікавить верх. В частності КЛС. Дуже неприємна пачка. Всі R7, капець ти що. Якщо мені повезе, то зараз я його заберу. А якщо не повезе, то не заберу. Це залежить від того, куди вицілить хан. Якщо він зараз поцілить в шахті, ймовірність чого досить висока, то скоріше всього я зільюсь. Але він поцілив в ЄРК. Так, ні, давай базово. Угу, боляче. Розганяємося. О. Це, в принципі, добре.
Ох, як вони боляче б'ють. Ну, стани, звісно, не пройдуть у нас. Це логічно. Які стани. Угу. Рекса забрав? Оце да, це неочікувано було, слухай. Ні, не проб'ю я його. Ще й датакрон чує тут. Бісів. Колес. Ну, а що я можу йому зробити? Мені нема чим його пробивати. З дзеркалом, якщо піти. Ой. От тобі й легенда. Вже ж скоро закінчиться цей датакрон. До речі, в нього небагато датакронів, слухай. А чому шаха порізалась в хана, я не можу зрозуміти. Він же ж має ходити, наче як першим. Угу. Так. Ну да. Слухай, треба було починати, мабуть, з цієї з колеса. Забрали. Он чує хоча б, вже було би простіше. Ох, і хан лупить боляче, слухай. Все <laughs> просто розвалив. Капець. Ну да, мабуть, потрібно було почати з колеса, забрали б чуї, зараз зайшли б за шахті. І, в принципі, були б шанси хоча б забрати його. А так. Вже шансів, мабуть, немає. Ми вже нічим не зможемо забрати цю пачку. Так. Використаємо пораду підписника. Підемо на евоків за Кайло. Зараз він настакається. Головне встигнути забрати. Угу, встигли. Ну, давай. Щоб ти око зняв з себе, було б взагалі добре. Так, а я ходити не буду сьогодні, да? О, ні, буду, слухай. Вау! Я вже думав навіть, що зафейлю. Чисто з масухи всіх. Окей.
На Іден я не хочу ризикувати. Піду за вампу. Це надійно, це чисто. Відносно там максимум, що я отримую, це 68. Точніше, мінімум. Ну, скоріше, да, бачиш. Іден, собака швидко ходить. Ну нічого. Так, є, забрали вже танка. Зараз ще цих позабираємо. О. Магма вже пішов, давай заберемо його. Далі от сніжний вже пішов. Так, забираємо його. Зараз темного. І Іден лишилась одна. Так, 68, да. Добре. Ну, слухай, якби на КЛС, то ми б досить чисто закрили б його. Так, в нього <laughs> є всі шанси перемогти ще й. Капець. Яка ж неприємна пачка з датакроном на КЛС. Так. Так, підемо за імперію. Думаю, що впорається. Не такі сильні сепаратисти тут, а. Це не що Джанго потрібно, щоб походив. Так, мітку в пілота я хочу кинути. О, почались контратаки. Так, взагалі-то я планував, щоб Палпатин застанив їх. Хоч трохи. Ага, получилось трішки не так, як я хотів. О, добре. В Гривуса заберем. Угу, так, давай дуку. Що зараз забере пілота мені чи що? Ні, я ще пободаюсь. Так, давай масуху. А! Трішки не вистачило. Слухай, так, а давай ми дуку заберемо. Угу, забрали. На. Є. На. Так. Ну, капець, бісів Джанго, ну. Це ж треба так, на тобі. Негідник. Стільки стягів вкрав.
Сестри. Я би хотів за повстанців піти, слухай. В мене немає, я в захист їх поставив. Тоді можна піти ще за когось. Слухай, сестер не можна недооцінювати. Потрібно йти, мабуть, за картель. Лею я хочу лідером. Все, вони якраз всі в реліквії. Думаю, фіолетових сестер потягнуть. І лишиться якось добити цього КЛСа. Так, а ну-ка давай так. Угу. Накладаємо бомбочки. Угу. Буде дуже багато чуми. Так, вона в 10-му. Ні, 9-й наче. А, даку потрібно першу. Давай, контракт. Є контракт. Добре. Ось так. Не страшно. Є, забрали також ще мінус одна. Думав, дві заберу, але ні. Так, є. Збираємо мать, забираємо дух. І зомбі. Добре. 61, 4 стяги втратили. Так. КЛС пак. Жирнючий з датакроном КЛС пак. Я думаю, що я його не заберу таки. Тому що там зараз ходити вони будуть просто без перестану. Зараз спробую за ПП. І ще бам в мене лишиться. Якщо вийде забрати, буде класно. Але шансів мало.
Так. Було б добре цього забити, але ж він, собака, контратакує. <laughs> До першого ходу в мене вже мінус 2 персонажа. Ще й очі ці бісові. Та ні. Можна, ага. Навіть так. Спробую бамом. До речі, на ВГ була подібна ситуація. Теж був розігнаний КЛС. Але там мені вдалося забрати ще й Хана. Чуї і Хана. Там лишилося 3 персонажа. І, в принципі, БАМ впорався. Але той КЛС був без датакрона. Тому думаю, що шансів в мене не дуже багато. Але спробуємо, що робити. От, бачите. Зараз ще танка просадять мені, поки я похожу. Ну от очі, ну капець. Так, підлікуємо трішки, забрали танка, та ні, це без шансів, на жаль. Нічого я йому не зроблю. Ну, допустим, я там врятую ще його. Ну і що далі? Зараз ходити будуть без перестану. Хоча, якщо вони цілили в хана завжди, то я би їх і забив би. <laughs> Угу. Так, мінус квіл. Зараз ще бама заб'ють. Я так думаю. Ну от. Ну, все на цьому. Таке коротеньке відео вийшло. КЛС я вже не заберу нічим. До речі, хочу подивитись датакрони його. Я впевнений, що у нього там максимум 2 датакрона. Але ж на КЛС хороший в нього датакрон. Безперечно, дуже сильний пак КЛС. <clears throat> Так, ну от, <laughs> один на Мару, один на Чупіо. Все, два датакрони, більше не потрібно. Ну, все на цьому. В принципі. Будемо чекати, що там він вдарить, не вдарить нас. Час іще є. Тому дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал і до зустрічі в новому відео. Бувайте!